36 і 6 котів. А чому не 42? Ми тільки но закінчили читати 36 і 6 котів-детективів. Новинка від Старого Лева. Продовження першої книги. В першій книзі ми дізнаємося про характери героїв, про кожного кота, про його харизму. В другій книзі ці характери проявляються в ситуації, яка раптом склалася, та в різних дрібних обставинах, які з'являються на протязі сюжету. А ці характери, як вони співпрацюють, їх так багато і вони дуже різні. Як вони щось вигадують, приходять до якихось висновків чи якихось ідей. Цікаво, що читаєш сюжетом, слідкуєш за сюжетом, і тут якийсь кіт щось таке видає, до чогось додумався. І ти так, о, так це ж воно саме зараз і саме це повинно так бути. Так якось щиро радієш, що так влучно він до цього додумався тоді, коли треба. 36 і 6. Так, багато. А як щодо 99 і 9? Псів? Ні-ні. Ім'я кожного перелічувати не будуть. Але змушене спілкування з деякими має місце. І до чого воно призведе? Ви дізнаєтеся, прочитавши книгу. Але точно, що без помічі не обійтися в якомусь ділі. Такий закручений сюжет, такий заплутаний, але також виплутаний, розплутаний і розкручений. Дуже легко читається. І я бачила, що легко сприймається дітьми.
Героїв більше, ніж в першій книзі. І людей більше, і, звісно, тварин. Ми прочитали цю книгу з хлопцями 3 рочки і 5 рочків за 15 днів. Читали на денний сон, на нічний сон, враховуючи, що були відволікання. Якщо подивитися глибше і співвіднести таку кількість котів з людьми, то я б сказала, що нас багато, ми дуже різні, і це такий практичний приклад, як нам різним спілкуватися. І це доносять дітям. Це класно. Можна жити миролюбно та весело, цікаво. І навіть суперечки вирішувати з гумором.